Не підтримував це, ну, у нас представники влади не підтримували цю ініціативу, що не на часі, в нас війна, що нащо зараз це про Щедрик.
Е, ну, власне кажучи, е, знаєте, це з різних середовищ лунало. Ем, з музикознавчих середовищ були такі застереження не мішати, не мішати оце Щедрика до політики, тим більше до чого тут руський мір.
Угу.
От, ну, принаймні там з тих середовищ, які нібито вже знали, ну, про цю пісню співали якісь хоровики, ну, от до чого ця політизація, да?
Угу.
Люди вже звикли, що Щедрик – це наша пісня, яку ми співаємо. От, е, ну, вони не, ну, не читають книгу, але одразу вже мають певне судження, навіть з-під заголовка. От, так само я мала, ну, певні якісь, ну, треба було докласти зусиль, коли я співпрацювала, я вже не буду називати ці, ці установи, інституції, але це дипломатичні середовища, е, де мені теж, ну, і різні медійні середовища, де до, до лютого дві тисячі двадцять другого року мені довелось, доводилося обстоювати необхідність і важливість е, згадування того, що Леонтовича було застрелено російським чекістом, ми повинні говорити про це в історії Щедрика, що, е, що це взагалі історія боротьби Української Народної Республіки за незалежність, ми повинні згадувати про січень тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, про створення У Ен Ер. От, е, і тому, <laughs> знаєте, до ці, до, до початку повномасштабного вторгнення це все було нібито от, ну, якось не дуже актуально. Так, от Щедрик у нас постійно е, щороку, да, от, все ж таки на Різдво там згадувалося це все. І основне, що повторювалося, що це от всесвітньо відома українська пісня, яка стала популярною в Америці, як Carol of the Bells, і звучить щороку на Різдво, от така собі магія Різдва, <laughs> от сам удома, оцей, от, да, оця складова е, цієї історії, а от те, що це була війна за незалежність з Росією, що ми сто років назад протистояли російській окупації, і що ця пісня, ну, була дипломатичною нашою зброєю, виборювання нашої суб'єктності, це було, ви розумієте, ну, це сприймало, це якби фактаж я постійно пропагувала, але він не заходив. Да? І тому, коли у нас почалося все в лютому, коли у нас особливо з'явилася пісня «Ой, у лузі червона калина», так? Я це теж дуже часто повторюю, наводжу оці асоціативні місточки, що сьогодні в лютому, да, почалася російська окупація, вторгнення, зокрема на Київ. Що от з'явилася у нас у лузі червона калина, яку і українські виконавці заспівали, і в світі виконують цю пісню на знак солідарності.
Пінк Флойд. Хто б міг подумати?
Да, на... Ну, власне, да, я теж фанатка Pink Floyd.
Після, після стількох років не, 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 не відсутності концертів вони заспівали і ще й заспівали «Ой, у лузі червона калина». Це щось просто феноменальне.
Да. І, і, і тому, ну, власне кажучи, сто років назад я оце повторюю, що такою піснею е, був Щедрик, не тільки різдвяна комедія «Сам удома», Carol of the Bells, це історія вже, яка почалася через півстоліття після от, от цієї, ну, головної історії.
Угу.
Бо е, там у фільмі цього немає. Там, наприклад, коли була прем'єра е, Щедрика в Бразилії е, і в Ріо-де-Жанейро, бо, я ж кажу, всього у фільмі не скажеш, е, то, наприклад, там великий такий визначний письменник Енріко Коельйо Нето і е, написав статтю, в якій він теж згадував цю пісню, і там його цитата звучала так: «Співай, полонену Україну, співай, щебетушко, прийде весна, якої ти чекаєш». От. Ну, я маю на увазі, що, власне, Щедрик от залишався, да, так, такою піснею не лише хітом, але й піснею-символом, який уособлював, ну, взагалі Україну як таку, як, як ластівку, яка от вилетіла на волю там в цій же країні, в цьому ж Ріо-де-Жанейро ще одна стаття іншого бразильського письменника, яка називалася «Альма України», «Альма Україна», «Душа України», де в цій статті от інший теж цей автор пише, що ось ну, така зграя співаків, літу, літучків, ну там це такий смішний приклад є цієї статті, от вони вилетіли з клітки, вилетіли на волю боротися за, за, е, значить, за свою свободу через пісню. От, е, тому дуже багато цього, і тому зараз, звичайно, ці обставини, які ми сьогодні переживаємо, вони посилюють цю історію, бо вона ж для нас цінна не тільки як історія, яка нам відгукується, да, через сьогоднішніх історичних героїв, але ж вбивця Миколи Леонтовича не покараний, убивця Симона Петлюри не покараний. Ми, ми, да, ми боремося і слушно за покарання сьогоднішніх російських вбивців, да, злочинців геноциду.
Угу.
А ми повинні, чому мені ця історія важлива? Ми повинні також цій історії піднімати питання взагалі відповідальності Росії за геноцид українського народу, який вона не почала в лютому дві тисячі двадцять другого року.
Так.
Е, ну, тому ця історія настільки багатогранна, е, настільки для нас важлива. І от вам історія Щедрика, от вам, значить, різдвяний Carol of the Bells, і от вам магія, магія Різдва.
Так.